Всім доброго дня! Наразі попала мені до рук ось така стереомагнітола Sony, модель C F D S триста п'ятдесят L. Доволі таки непогана, але вона простенька. В неї немає ні ю ес бі, вона навіть ем пе три не читає. Але за ті кошти, які вона мені попалася, а попалася вона мені на барахолці, я якось зніму відео, або це відео вже є, які я речі придбав на барахолці і за які кошти. Так що, якщо, якщо комусь цікаво, то переходьте до мого каналу і шукайте. Вона в дуже такому поганому візуальному стані, бо, скоріш за все, вона стояла на кухні, де дуже багато палили. Вона просто смердить, одним словом кажучи, тютюном. І смердить навіть не тільки, <laughs> якщо до неї близько підійти, на метр від неї, на два, вона штиняє просто капець. Інших слов не підбереш. Тому я вирішив сьогодні її розібрати, покупати, зібрати, заодно провести деяку профілактику вузлів, таких як касета. Касетою не користувалися, навіть прижимний ролик, він чистий. Немає і сліду, що через нього колись проходила плівка. Я поставив касету, все прекрасно працює. Єдине, що потрібно чистити лазер диску, він зчитує диски, але не, не завжди. Там я знаю, що стоїть лазерна головка ка ес ес двісті сорок, то я заміню. У мене є така головка, я колись зак-, замовляв з Китаю. Такі головки у мене вже давним-давно стоять в моїх магнітофонах. У мене є магнітофон ел джі, якщо комусь цікаво, магнітофон ел джі з дев'яностих ще років, дуже рідкісний. Якщо комусь цікаво, пишіть в коментарях, я зніму про нього відео, відеообзор повноцінний, і ви побачите сіє чудо. На о ел ікс такий мені попадався один раз за все життя, що я там моніторю, і то в дуже поганому стані, не працювало нічого, крім радіо. І радіо там, можливо, глючило, я не пам'ятаю. Я його не купував, не хотів купувати другого як донора, бо він був в дуже поганому стані. А в мене він практично новий. Кому буде цікаво, пишіть в коментарях, зніму обзор. А зараз приступаю до розбору цього магнітофона. Я вже такий розбирав один раз в житті. Це була така ж сама Sony, тільки такого блакитного кольору. Вона була трошки відрізнялась від цієї одної лише функції. Вона зчитувала ем пе три диски. Ця, на жаль, не зчитує. Але я слухаю лише сі ді диски. ем пе три мене не цікавлять. Починаю розбирати її. Ось так ця магнітола виглядає в розібраному стані. Не повністю, але на частини я вже її розібрав. В прямому сенсі цього слова в мене від неї вже голи-, болить голова, чесно. Вона так смердить, просто не передать словами.
Я не палю, але запах тютюну мене викликає головну біль. Дивіться ще цікаву тему з поводу цих динаміків. Дивіться, які вони. Я ніколи такого не бачив. На три і два ома, але дивіться, який магніт. Вони пласкі. Я не бачив такого. Завжди тут динаміки з магнітом, але ці пласкі і, і магніт знаходиться ось тут. Вони якось, наче шиворіт на виворіт. Цікава така магнітола. Продовжуємо її чистку. Аби це все діло зібрати докупи, коли воно буде розібране повністю до гвинтика. Бо, як у нас кажуть, розібрати це одне, а зібрати це вже зовсім друга історія. Щодо нестандартного вигляду динаміків, можу вам додати ще таке відео. Дивіться, які вони цікавенькі виходять. Наче пірамідка. Ходу для басу у них практично немає, але бас в магнітолі трохи є. Як для балалайки пластикової, доволі непоганий. Але дивіться, як вони виглядають. Маркування динаміків А шість H тридцять один Sony. три вата. Хм, цікаво, да? Такі ось посадочні місця. І ржаві чи брудні будемо чистити. Е, головка для диску лазерна. Маркування К С С двісті тринадцять Сі. Я думав двісті сорок, але помилився. Е, двісті тринадцять Сі ще ставили на моделі, які читають ем пе три. Так що це такий уніфіцирований виходить сі ді-програвач, але програмно він не приймає ем пе три. Якщо б його якось прошити можна було б. Але навряд чи, я думаю, так можна зробити. Ось такі динаміки. Напишіть, особливо хлопці, на що це схоже в коментарях. <laughs> Ну ви розумієте, на що я натякаю, да? Ось так вже приймають водяні процедури деякі частини корпусу цієї магнітоли. Дивіться ось тут, як відділяється бруд. Видно. Це жесть, я такого не бачив ніколи. От якщо тут чисто, то тут відділяється бруд від передньої частини магнітоли. Це та, що смерділа більше всього. Там, де ку-, смалили, навірно, курили прямо на неї. Є у мене ось такі інструменти. Зараз будемо робити цукерочку. Всі деталі корпусу вимив, вичистив. Ось так вони тепер гарно виглядають. Я думав, що бокова частина пожовтіла від сонячних променів, які були. Скоріш за все, ця магнітола, можливо, стояла на вікні, але ні, все відмилося.
Стан практично ідеальний. Зараз це все діло треба якось висушити. Скоріш за все, я буду це жінчиним феном робити. А потім буде сама кропітка робота, це збірка цього всього докупи. Зараз, кстати, покажу, яка вода тепер в ванні після цих всіх деталей. А ось такого кольору вода. Начебто сюди хтось насцяв. <laughs> Реально. Не сказати би, звісно, що це дуже сильно брудна. Магнітола Sony у мене колись була C F D сорок перша якась модель, якщо я не помиляюся, ще з дев'яностих. То я її тут вимивав, вона була десь в гаражі, то вода була практично чорна. Це теж брудненька, але не так. Поки деталі сохнуть, займемося ремонтом ось цього пікапчика лазерного. У мене є оригінальний К С С двісті тринадцять Сі, новенький. Ось він. Зараз я буду його встановлювати сюди. Там немає нічого сложного. Я розумію, що тут можна підкрутити підстроєчний резистор, дати йому більш токи, і він буде ще працювати. Але я не хочу. Я заміню його на новий, щоб вже туди більше не лізти і до цього питання не вертатися. Змажу тут все добренько. Поставлю ось такий оригінальненький. Написано Original Parts. Ну, скоріш за все, оригінал. А може і ні. Я наскільки знаю, вони синенькі, повинні голубенькі такі бути лінзи, але не у всіх. Ця, наприклад, вона оригінальна, але не має голубого відтінку. А в мене є музикальний центр Айва ось такий. Я в ньому також міняв лазерну, лазерну головку. В нього двісті сорокова чи двісті тринадцята, вони там взаємозамінні. І в нього з голубуватим відтінком. Тут такого немає. Ну, будемо надіятися, що це оригінал. Ось так все розбросано на дивані у мене запчастини. Фокус в мене, як завжди, залишає чат. Треба змінювати мобільний телефон. Для тих, хто буде міняти лазерну головку на магнітофонах чи на музикальних центрах, не повторюйте моїх помилок. Магнітофон прийшлось розбирати по другому кругу, тому що я думав, не працює нова лазерна головка. Але проблема була ось в цьому контакті. Як би його фокус навести? Хоч фокус не наводиться, але знизу, ось видно, два контактика знизу плати. От на ньому вони були замкнуті. Вони замикаються для того, щоб цей пікапчик чи лазерну головку не вбила статична е, напруга, чи я не знаю, як воно правильно, статика не вбила. Щоб поставити його куди інде в магнітофон чи в музикальний центр, потрібно паяльником зняти. Тут така прям, не знаю, ну, такий кружечок був напаяний, серйозний. І от його треба, о, так, фокус краще. От його треба прибрати, розімкнути цей контакт, і тоді воно буде працювати.
Ну що ж, люди добрі, закінчилася епопея з цим магнітофоном. Зараз вже заключна частина відео про цей магнітофон. Зараз він виглядає ось так, дуже чистий, практично як новий. Це відео вже вийшло, скоріш за все, коли цей магнітофон вже був проданий, знайшов свого покупця. Але ось такий відео щоденник залишився про відновлення цього магнітофону. Давайте його вімкнемо, побачимо, як він працює, і покажу вам один його нюанс, який я виправити, на жаль, не зміг. Я ще замінив пасики в касетній деці на нові, бо щось швидкість плавала. Зараз швидкість не плаває. Вмикаємо. І зараз диск. От no disc. Давайте спробуємо поставити диск. У мене є ось такий диск Armin van Buuren від лейблу Virus Production, Virus Music. Я збираю такі диски від цього лейблу. У мене вже ціла колекція. Дуже багато таких в мене. Якщо в когось є, пишіть, подивлюся, і якщо мені сподобається, то куплю. Дивіться, завантажується диск практично відразу, але коли нажати на відтворення, виходить, що перший трек хоче ввімкнути, але в нього нічого не виходить. Так можна переключити і на десятий, і на п'ятий, наприклад. Все буде однаково. Чому воно так виходить, я не розумію. Скоріш за все, там двигун, який переміщає лазерний пристрій, лазерну головку, скоріш за все, помер. У мене такого немає, щоб його замінити. Магнітофон буде продаватися з отакою от, з отаким от нюансом. Якщо знову кришечку відкрити і закрити, практично відразу ж, відразу ж диск знаходить тринадцять пісень, сімдесят три хвилини. Можна ввімкнути радіо. Радіо працює ідеально.
І ще вище давайте ще.
Радіо працює гарно, дуже голосно. Касета, зараз включу, тут стоїть касета скутер. Можна відчинити. Мікроліфт дуже такий добрий. Касета, від... касета приймач відчиняється не швидко, поступово. Тепер ввімкнемо. Працює пауза. Як чуєте, ніякої детонації, звук чистий, голосно грає. Головка тут практично без слідів зносу. Магнітофон я б собі, можливо, залишив такий дуже гарний варіант в гараж, чи на дачу, чи, можливо, навіть на кухню. До нього є ще пульт. Пульт я не мив, він такий трошки, видно, десь лежав на підвіконні і змінив колір пластику. Але з нюансом я не хочу його собі. Я не знаю, де знайти ті двигуни, щоб замінити. Я не такий вже крутий мастер. Так що я думаю, що хазяїна цей магнітофон вже знайшов. А вам дякую за перегляд. Відео знімалося на мій телефон, якщо комусь цікаво, Poco ікс три ен еф сі. Всім до побачення!